Є теми, які у суспільстві обходять стороною. Є запитання, які жінки соромляться задати навіть лікарям. Сьогодні разом з лікаркою-гінекологинею поговоримо про жіноче здоров'я. Вітаю вас, Катя. Скажіть нам, наскільки важлива турбота про жіноче здоров'я?
Вітаю! Жіноче здоров'я визначимо взагалі, що це таке. Це стан фізичного, психічного, соціального добробуту, це якість життя жінки. Бо здорова жінка – це здорова родина, а здорова родина – це здорова нація. Піклуватися про жіноче здоров'я треба починати з дитинства. Це і про якість підліткового віку, і підготовка до вагітності, якість життя під час вагітності. Це про менопаузу, про якість життя, щоб жінка себе почувала надовго молодою і красивою. Тобто піклуватися ще потрібно з дитинства. От новонароджена дівчинка спочатку її оглядає педіатр чи сімейний лікар. Якщо потрібно, є консультація гінеколога, є потреба, мати приводить дівчинку. Пішла дівчинка в садочок, також потрібен огляд гінеколога. Пішла дівчинка в школу.
Навіть, навіть в садочку вже треба дитину оглядати, дівчинку.
Так, е, у дівчат є запальні процеси, є спайки, е, є якісь вади розвитку бувають.
Угу.
Тобто треба це звертати увагу, щоб надалі у дівчинки, дівчини, жінки не було проблем надалі.
Угу.
А, так, пішла дівчинка в школу, пройшла профогляд, почалась менструація, прийшла до гінеколога, почала статеве життя, також прийшла до гінеколога. І коли вже почала статеве життя, то огляд треба проходити кожного року регулярно.
Регулярно. Угу. Угу. А які хвороби жіночої сфери ви вважаєте найпоширенішими?
Найпоширеніші хвороби – це запальні хвороби, але найчастіше вони визиваються інфекціями, які передаються статевим шляхом. Це найрозповсюдніше – це мікоплазмоз, уреаплазмоз, герпес, вірус папіломи, вірус папіломи людини, це гепатити, це ВІЛ, сифіліс. Ну, цього зараз менше трошки стало.
А що буде, якщо не лікувати ці хвороби?
Запальні хвороби можуть привести до спайок в трубах, можуть привести до безпліддя. Це постійні виділення, це неприємний запах, це знижує якість життя, життя жінки. Багато хто не знає, що якщо починаються нові статеві відносини, треба обстежитись обом партнерам. Тим паче, якщо вони мали вже декілька статевих партнерів до. Це ранній початок статевого життя, тобто це п'ятнадцять-шістнадцять років. Ризик того, що жінка вже носій, але може не бути ніяких проявів хвороби, дуже високий. Тому якщо пара сходиться і вирішує не використовувати контрацепцію, особливо бар'єрну, це і орального сексу касається, то треба пройти обстеження. А якщо ще пара планує дитину, то мало того, що треба пройти обстеження на інфекції, пролікуватися, треба ще і планувати прегравідарну підготовку, пропивати вітамінні препарати, що знижує ризик вад у дитини. За два-три місяці готуватись, вести більш правильний образ життя, займатися спортом, відмовитися від алкоголю та тютюнопаління. Ну, тоді те, що ви народите здорового малюка, шанси набагато вище.
А які, Катерина, обстеження треба робити регулярно жінкам різного віку?
Так як я казала, коли вже починається статеве життя, то жінка повинна ходити один раз на рік. А якщо це жінка вже старше тридцяти п'яти-сорока років, то краще два рази на рік.
Да, що стосується дітей, ми це зрозуміли, так?
Це
А от тоді жінки, які більш вже дорослі.
так, ну це е, взагалі, е, якщо жінка спостерігається у сімейного лікаря, це дуже хорошо, він виписує хоч, хоча б один раз на рік, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, гормони щитоподібної залози, цукор крові. А коли жінка приходить до гінеколога, вона здає мазочки стандартно, цитологію чи ПАП-тест. Кому потрібно, це скринінг на вірус папіломи людини, це кольпоскопія, огляд молочних залоз обов'язково. Якщо жінка старше сорока років, це обов'язково вже мамографія один раз на два роки, а у груп, де є ризик виникнення раку молочної залози, то раз на рік, а буває, що і частіше, але це вже призначає лікар. Або між мамографіями є скринінг У З Д молочної залози.
А як часто треба робити У З Д жіночих органів статевих?
Статевих органів, якщо нема показань, то якби постійно це не рутинне дослідження. А якщо лікарю на,
Це не найголовніше, так? Лікар на огляді.
на огляді він вирішує, що потрібно даній жінці, як часто треба проходити, які дослідження треба, все підбирається індивідуально, бо дівчата так думають, що я піду, здам спочатку всі аналізи, пройду всі обстеження і прийду. Вони іноді вони, ну, вони бувають неінформативні. А, треба здавати аналізи в якийсь певний час менструального циклу. У З Д проходити е, комусь всередину цикла, коли там контроль овуляції, а комусь е, відразу після місячних на п'ятий-сьомий день. Е, це все вирішує лікар і вирішує індивідуально на прийомі.
Тобто починаємо ми з обстеження у лікаря.
Так, треба знайти свого лікаря, до якого треба приходити, ну так, з посмішкою і виходити з посмішкою. А якщо виникають якісь проблеми, то вони вирішуються, і жінка себе почуває спокійно, здоровою, щасливою.
І головне, і головне все робити вчасно.
Це якість життя. Так.
А що з новітніх методик лікар може запропонувати для підтримання жіночого здоров'я?
Останнім часом, за останні роки, дуже розвинулася естетична гінекологія. Це дуже цікаво, це дуже корисно. Дівчинка в будь-якому віці, дівчинка, дівчина, жінка хоче відчувати себе жіночною, хоче покращити якість статевих відносин. Естетична гінекологія вирішує такі проблеми, як якась асиметрія, якісь вади, це введення філерів, це збільшення статевих органів, це аугментація точки G, це підвищення чутливості, це використання плазми, коли береться кров у пацієнтки, це абсолютно безпечно, центрифугується, получається плазма, яка з тромбоцитами, як там фактори росту, куча корисних речовин, і вона вводиться в такі цікаві місця і призводить до дуже-дуже класних результатів. Це відновлення, омолодження, проблема вирішення сухості, коли виникає біль при статевих відносинах, підвищення дуже чутливості, дівчата приходять і за цим також. Це використання лазеру, це лікування стресового нетримання сечі філерами, коли раніше жінка, ну це дуже знижує якість життя.
Так що новітні методики – це, ну, за цим майбутнє.
Це, це дійсно щось цікаве і, мені здається, мабуть, ефективне.
Так, це ефективно, бо ми бачимо результати, бачимо відгуки задоволених клієнтів, які приходять ще.
Задоволених клієнтів. А які використовуються препарати та що таке філери?
В естетичній гінекології використовуються такі самі препарати, які дівчата собі полюбляють колоти в губи. А вони використовуються не тільки в ці губи, а і в наші інтимні органи. Це стабілізована гіалуронова кислота, яка безпечна, яка повністю розсмоктується за рік чи за півтора, і вона також вирішує багато проблем. Дівчата йдуть, це майже безболісно, йдуть на ці процедури з посмішкою, вони бачать результат. Особливо це дівчата, які вже, ну, там, тридцять плюс, тридцять п'ять плюс, вони хочуть виглядати молодо, всюди, завжди.
А як часто треба робити такі процедури?
Такі процедури робляться по необхідності, але якщо от постійно підтримувати, то це один раз десь на рік-півтора.
А щоб зробити таку процедуру, це лікар може запропонувати під час огляду? Чи як? Як жінка підходить до цих процедур?
Дівчата це вже, це, про це вже знають, читають, це популярно, і вони вже приходять, вже питають навіть самі. Тобто якась, якщо асиметрія, щось, це і лабіопластики стосується, а деякі можна виправити введенням філеру.
Угу. А де та хто робить такі процедури?
Це робиться в клініках, які мають сертифікати, які мають фахівців, які пройшли навчання. Ну, також можете звертатись і до мене <laughs> з такими питаннями.
А як давно ви вже робите такі процедури?
Ну, вже більше року.
Угу.
Це така...
Не так, не... Це новітня, мабуть, методика, якщо ви так...
Так, вона у нас трошки, Кривий Ріг у нас відстає від такої спільноти, але дівчата вже також у нас є такі дівчата, які звертаються і задоволені.
Які зміни та відчуття можуть бути після таких процедур?
По-перше, це впевненість в собі. А багато процедур, вони направлені на усунення якихось проблем і підвищення чутливості, чуттєвості, досягання задоволення при статевих відносинах. Це такий великий бонус.
Хочу вам задати таке актуальне питання. Під час війни багато жінок залишаються без статевих відносин, бо чоловіки знаходяться на війні. Як це впливає на жіноче здоров'я?
Ну, на жіноче здоров'я в першу чергу впливає не відсутність інтимних стосунків, а відсутність моральної підтримки, психоемоційний стан, пригнічення, депресії, стрес, коли чоловіки на лінії фронту, коли вони не виходять на зв'язок, вони дуже переживають. Деякі жінки, так, вони є, мають порушення менструального циклу, якісь проблеми, які, ну, вони раніше не звертали уваги. Треба проходити профогляд, займатися спортом, вірити в найкраще, і ми всі переможемо.
Так, згодна з вами.
Дякую.
Які рекомендації можете надати для підтримки жіночої сфери?
Ну, це в першу чергу і інтимна гігієна, і зручна натільна білизна, то стрінги якісь синтетичні ми краще залишимо для яких особливих подій. Це обстеження, це профілактика, це лікування захворювань, які виникають при статевих відносинах. Це і легкі помірні фізичні навантаження, це здоровий спосіб життя. Ну, все треба робити правильно і підтримувати себе.
Дякую за ці корисні поради. Я сподіваюся, що наші жінки більш усвідомлено будуть підходити до свого жіночого здоров'я.
Дякую.
Будьте здорові!